Завтра останній день робочий, і мені потрібно було зареєструватися в Arbeitsagentur вже як безробітня. Я розповідала, є відео, можливо, хто перший раз. Мене звати Віта, я з України, проживаю в Німеччині вже 6 років. І я зареєструвалася як людина, котра шукає роботу, Arbeitssuchende. І вже зараз, завтра останній день, мені потрібно зареєструватися як безробітня. Що я намагалася сьогодні зробити? Я зробила, але я дзвонила з 8 ранку до 14. Додзвонитися туди неможливо. Це просто нереально. Але я це зробила аж о 2 годині. Потім я теж дзвонила туди, де потрібно підтвердити диплом. Тобто я хочу підтвердити все ж таки свій диплом з педуніверситету Уманського. І теж документи про те, що я закінчила школу.